Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Дивіться, який гарний ранок. Сонечко сходить. Тепло, відносно тепло. дванадцять градусів тепла. Вітерець легенький, легенький. Пташки співають. Сьогодні двадцять п'яте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Четвер. Що мене дуже і дуже радує. Четвер. А завтра п'ятниця. Я планую до дівчаток. Да? Ось воно каже. Ні, ну весна це дуже чудово. Дивіться, там тюльпани квітнуть, все квітне. Бузок знов цей квітне. А як же гарно навесні. Так, як пройшла ніч у Харкові. І ніч пройшла непогано. Окрім повітряних тривог, нічого не чув. І це гарно. Може, не було вибухів, а може я не чув. Ні, ну, сподіваємось, що не було. Яблуня цвіте, квітне. А що ще розповісти? А що розповідати? Тільки подякувати, що ви дивитесь, лайкаєте, коментуєте. Я вибачаюся, свинюка, <clears throat> ніколи відповідати. Ай, ладно, вибачаюся, але не обіцяю. Буду. Ладно, все, всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. Пока.